На цьому полі під час Другої світової війни загинуло 38 тисяч українців, німців та росіян. Тепер товариство «Пам'ять» вирішило відтворити події Бродівського котла.
Адміністрації.
Липень 44-го року. Радянська армія оточила німецькі війська та дивізію «Галичина» у так званому Бродівському котлі. Після жорстоких кількаденних боїв знищили майже усіх німців, решта здалися у полон. Залишки української дивізії продовжували тримати оборону ще кілька днів і таки прорвалися з оточення на Закарпаття. Дивізійники виграли час для цивільного населення.
Відіграла роль таку, що середній і вищий клас українців, які проживав в місті у Львові, могли евакуюватися з цього місця, щоб, як би так сказати, можна вижити і, напевно, не попасти з якимись проблемами в НКВД.
Реконструкцію влаштували там, де насправді відбувалися ці події, між селами Червоне і Ясенівці Золочівського району. Історичне дійство присвятили усім загиблим воякам різних національностей та передовсім українцям, які змушені були йти у бій за чужі країни і за будь-якої погоди. Тому реконструктори навіть втішилися, коли перед дійством почав падати проливний дощ.
Реконструктори прагнуть відтворити ті умови, які переживали прості люди, які попадали на війну. Як радянський солдат, так солдат Вермахту, так солдат дивізії Галичина. І для нього не було вибору, чи буде сухо, чи буде спекотно, він просто мусив виконувати свій обов'язок.
Чимало дивізійників походили із цих навколишніх сіл, тому місцеві дотепер добрим словом згадують своїх родичів-вояків.
І навіть сьогодні 68 років минуло з часу тих подій, але їх і далі називають наші СС. Це, власне, і заперечує цю совєтську пропаганду, яка завжди твердила, що це есесівці Галичини, що це були фашисти, що це були вбивці. Ось. Але те, що люди їх по сьогоднішній день гарно їх називають наші есеси, це є твердженням того, що нічого злого, нічого поганого ті молоді хлопці проти цивільного населення не зробили.
Цьогоріч історичне дійство відтворювало 160 реконструкторів із різних міст України. Також вперше залучили професійних піротехніків.
Це дуже фантастично, тут такі були специфічні ефекти.
Спецефект. Це такий звук.
Звук був великий.
Дуже все красиво було.
Марічка Крижанівська, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.